Вітаю любителі шахів. Сьогодні ми продовжуємо говорити про центр і поговоримо сьогодні про боротьбу при фіксованому пішаковому центрі. Це центр, він зазвичай характеризується або пішаками, які один одного заблокували d4, d5, або e4, e5. А він є статичний, от коли ми дивились про, наприклад, рухомий пішаковий центр, да, то його особливість в тому, що пішаки могли в будь-який момент рушити вперед і створювати таку динаміку. В цьому випадку при фіксованому пішаковому центрі пішаки один одного блокують і ніхто нікуди не йде. Тоді починається така маневрена боротьба. Зазвичай є відкриті або напіввідкриті лінії біля цих пішаків. Йде боротьба за ці лінії, за можливість контролювати поля. От пішак, наприклад, для білих дає хороші поля опорні d5, f5, для чорних d4, f4. І той, хто отримує перевагу, той, хто краще розташував свої фігури, хто контролює центр, в того є можливість поборотись за ініціативу, вторгнутись в табір до суперника, є можливість тоді вже переносити атаку на фланги. Бувають, відкриваються також додаткові лінії, тому що зазвичай однієї лінії, щоб вторгнутись, недостатньо, так, дві слабкості і вже маневруються і створюються загрози. Подивимось <clears throat> дві партії. Перша партія: Віктор Купрейчик грав проти Ефіма Геллера. Дивимось за чорних, Е4, Е5, кінь F3, кінь С6, слон Б5, іспанська партія, А6, слон А4, кінь F6, ферзь Е2, пасивний трохи хід, а слон Е7, С3, білі готують захоплення центру ходом D4, Б5, слон Б3, 2 0, D4, D6. Ну, в білих трохи активніша позиція за рахунок двох пішаків в центрі, пішак один в центрі в чорних, і білі роблять таку неточність, міняються на Е5. Ну, справа в тім, що після розміну кінь Е5 Де є, позиція в центрі така стала симетрична. І пішли з дошки саме пішачки D4, D6. В цьому випадку білих, наприклад, зіграти краще було б 2-0 і залишити собі в центрі два пішаки. Тому що у білих на четвертому ряді пішак він атакує поля, а вже в таборі чорних він дає більше простору. В випадку з чорним пішачком D6 він просто захищає пішака. Він пасивніший. Тому білі поміняли свого кращого пішака на пасивнішого чорного.
А4 такий типу контрудар, удар по флангу. Проблема білих тільки в тім, що у них ще король залишився в центрі. Тому слон b7, якби чорні жертвують пішака, але зазвичай бігати за пішаками в ущерб своєму розвитку це фатально, і в дебюті цим займатися не треба. Приходиться захищати, ну тут навіть був розмін якби бокового пішака на центрального, ну але чорні продовжують в цьому стилі віддавати пішачка. Ну, якщо, наприклад, забрати АБ, АБ, тура 8, ферзь 8, ферзь Б5, то тут кінь з темпом нападає на слона, слон С2, слон А6. Король залишається в центрі, чорні вже повністю перейшли в мітельшпіль, зараз покращать всі свої фігури, а білим якби дебют закінчити це за щастя. І дуже погана позиція у білих. Так. Слон Е3, кінь С5 все рівно з темпом, кінь покращує свою позицію, слон змушений відійти. Чорні отримали з темпом кращу позицію, погіршили позицію білих. Білий слон тут був набагато активніший на діагоналі, тут просто контролює, десь захищає пішачка Е4. А слон С6 напали з темпом на пішака. А4 плюс звільняється лінія Б для тури. А5, Б4. При цьому центрі от є такі поля у чорних, як F4 та D4, і за них іде боротьба. Тому така жертва пішачка за те, щоб отримати от контроль над полем D4. Дуже важливе поле тут для чорних. 2 нулі, ну, якщо забрати, то кінь Е6, кінь прямує на це прекрасне поле, а цей пішак під боєм, він нікуди не дінеться. Поставили коня, ну а в цій позиції, де всі пішачки на білому, чорнопольний слон дуже важливий в цій позиції, якщо його віддати, ну просто безнадійно буде слабка діагональ чорна. Цей слон просто буде такий туповатий, тому що він впирається в свого ж пішака. Ну, а чорні просто за допомогою слона та ферзя по чорним полям будуть домінувати. <clears throat> Тура Б8, і пішак все рівно втратиться, ну і лінія Б просто в розпорядженні чорних. Тому 2 нулі було зіграно, тура все рівно йде на Б8, тура Д1, відкрита лінія, білі її займають турою, ферзь С8. А кінь Д2. Ну, далі потрібно якось чорним створювати можливість вторгнутись, можете пошукати як. Якби ви зіграли тут. Ну, чорні розмінюються на С3 і після С3 входять турою на Б2.
Одна з ідей, що не просто контроль лінії, а це для того, щоб вторгнутись туди. Тут чорний ряд, створювати загрози. Ну, можна по можливості, якщо є, то, звісно, вторгаються і на першу, і на третю лінію. Де є об'єкти для атаки, тут вони по другій лінії. Така тактична операція. Під боєм слон, але <clears throat> білі в свою чергу контратакують коня на c5. Тура c2, слон c5, ферзь e6. І білі тут роблять також невдалий хід, вони віддають свого слона. Важливий слон. <clears throat> Слон e7, ферзь e7. І тепер оцю вразливу діагональ контролює тільки ферзь. Багато роботи у ферзя, ну а захищати ферзем не дуже хочеться. Ферзем хочеться атакувати, нападати. Ферзь Е3, тура D8, кінь С4. Так, тут, до речі, є цікавий варіант. Замість слон Е7, тут був, також хочу про це сказати, що тут була можливість поатакувати туру, тому що якщо в ваш табір вторглась тура, то такі активні фігури, звісно, потрібно або виганяти, або розмінювати. Ну, тут можна було піти тура С1, якщо тура на Б2, тура Б1, тура А2, тура А1, типу міняємося, нічия чи що. Ну, можна помінятись, ну, тоді вже нема такої активної фігури в таборі, і позиція в чорних ще краще, але це не так критично. Тут ще <clears throat> тура, наприклад, не війшла в гру, і гра продовжується. В цьому випадку після слон Е7 все-таки активна тура залишається, друга горизонталь атакується. Ферзь 3, тура D8, кінь C4 розмінялись на D1. Ну, віконце треба, звісно, щоб тут мат не отримати. Ну, треба було зіграти короля H1 білим, прибрати якось короля з цієї діагоналі слабкої. В свою чергу білі зіграли ферзь D3 десь з атакою і десь з розміном ферзів, десь з шахами. Ну, але все ж таки є шах. Ферзь займає цю діагональ. Ось, і слон на 4. Все захистили. Єдине тільки не зівнути вічний шах. Білі зіграли ферзь d8 шах, король h7 і ферзь c8 з ідеєю вічного шаху. Ну, або тут якісь мати навіть. Але, на жаль, для білих після ферзь c4 вони здались, тому що ферзь контролює поле f7. Шах, ну якби закрились, і можеш брати, але без ферзя. Така партія, де був фіксований центр саме Е5, Е4.
Ну і де все ж таки пасивно зіграли білі спочатку, розміняли свій хороший центр і отримали симетричний центр. Потім прийшлося їм довго захищатись по послабленим чорним полям, і чорні вторгнулись на другу лінію, якби не обміняли туру, а знову неправильний розмін, віддали свого хорошого слона. Ну і остання помилка, звісно, що ферзя прибрали з цієї слабкої діагоналі, тепер контроля тут немає. Партія закінчилась. Наступна партія Ковач Лайош проти Віктора Корчного. Знову дивимось за чорних. Е4, Е6, Д4, Д5, ЕД, ЕД. Розміна французька. Слон Д3, кінь С6. Фіксований центр. Пішки Д4, Д5. І буде боротьба саме. У чорних є прекрасні поля. Е4. Ну, С4 тут рідко використовують. У білих, в свою чергу, Е5. С5 опорні поля, за них буде боротьба. Боротьба по відкритій лінії є. Хто отримує тут кращу позицію, то й буде можливість створити ініціативу, влізти, вторгнутися в табір до суперника і створювати йому тут загрози. С3, слон d6, ферзь. Так, окей. Аналіз відключимо. Ферзь F3, такий хід вичерний, тому що ферзя зазвичай не радять виводити в дебюті. Він може потрапити під удари легких фігур. На нього нападе легка фігура, йому приходиться відійти на інше, на якесь більш пасивну позицію, означає, що придеться ходити декілька разів однією тією ж фігурою. Тобто суперник покращить позицію, отримує час для розвитку іншої фігури, а той, хто вивів ферзя, він просто втратить час. І краща позиція буде в того, хто краще розвинувся. Ну, напали на пішака. Якби білі не зіграли кінь F3 і не контролюють, не атакують поле Е5 своє опорне, кінь С6 тут особливо вже й не потрібний за цим контролем, тому білі витратили час на хід ферзем. Окей, чорні захищають пішака та приводять коня на інше, більш корисніше поле. Слон d6 також хід невдалий, гра на спрощення, але набагато краще було зіграти, ну, наприклад, кінь І2.
Кінь F6. Ну, тут G4 є неприємність, треба якось захищатись. 2 0, 2 0. Окей, захистили пішака C6 і слон G5. Поактивніше треба грати і боротись саме за виводити фігури поактивніше і боротись за ініціативу. В кого будуть краще розташовані фігури, того буде перевага. А в випадку з ходом слон d6, ну і чорні не зобов'язані відразу бити, можуть не бити. Чорні продовжують свій розвиток без проблем. От як там слон g5, десь тут погрожували збити нам структуру, пішака виграти, ну якісь проблеми в дебюті. Тут проблем у чорних нема. Приходиться витрачати час на хід пішаком h3 через слон g4, слон d6, ферзь d6, 2 0, кінь e2 і кінь g6. Ось чорні і покращили свого коня, а білим приходиться грати ферзь h2. Ну, ферзь тут контролює тільки одну діагональ. Особливо у нього тут роботи немає. Ну і проблема в тім, що в принципі фігури погано скоординовані у білих, на відміну від чорних. Чорних все більш гармонічно. Тура на відкриту лінію, чорні вже отримують контроль над лінією, і це добре. В симетричних позиціях 2 нулі. В принципі, от, користуючись тим, що білі ще не закінчили розвиток, і в них все так стоїть трошки якось сумнівно, у чорних є цікава така тактична операція. Можете спробувати знайти продовження, як би ви тут зіграли. І чорні грають у слон F5. Ну, справа в тім, що хочеться якось уже залізти на другу горизонталь, покращити свою позицію. Ось, і краща можливість це саме слон F5, слон F5 і тура E2. З темпом атакуючи пішака, знову виграють чорний час, і замість того, щоб якось розвивати свої фігури, закінчувати розвиток, поєднувати тури, налагоджувати взаємодію та координацію фігур, приходиться грати b3, захищати пішака. Далі також можете спробувати знайти хід за чорних. Чорним потрібно покращувати позицію та по можливості не давати покращувати позицію білим. У білих проблема з конем на b1. Його треба якось розвивати, але після ходу ферзь e7 натиск по лінії посилився, контроль за полем А3, кінь не виходить. Знову проблема з розвитком. <clears throat> А слон d3 напали на туру, от куди ви відійшли, ну, Корчной відходить на b2. Знову контролюючи поле d2, не даючи коню вийти, і проблеми в білих залишаються. Приходиться повертати хоч когось, ферзь. І скільки от витратили темпів, там ферзь f3, ферзь сюди, Потім на H2. Потім сюди. Багато ходів. По <coughs> термінології Тараша пожирач темпів. За цей час чорні покращили свою позицію і мають велику перевагу в розвитку. От ферзя треба якось повертати в гру, і маневр ферзя саме на c1 вигнати туру. Ну або зловити її. Тому що все-таки, якщо у вас фігури на вашій половині, а якась фігура на половині суперника або в таборі, то ця фігура зазвичай може потрапити під удари. Ну, це і хоче використати Ковач Лайош. Тура Е8, посилення. Ферзь G5. Ну, тут також можете пошукати хід. Цікавий за чорних. А чорні грають кінь Е4, атакують ферзя. Ну, після, якщо розмінятись просто, то залишається велика перевага в чорних саме в розвитку. І, ну, тут справа тільки за технікою, тому білі намагаються залишити більше фігур, більше можливостей для помилки. Ну і тим паче тут тура все ж таки під боєм. В принципі, чорні вже отримали таку хорошу динамічну перевагу, але її треба щось реалізувати. І зазвичай, після того, як ви розставили свої фігури дуже добре, а в суперника є якісь слабкості, щоб реалізувати, то потрібно знайти якусь комбінацію, тактику. Ну і переноситься з центру гра на атаку на короля. Можете знайти хід. Корчной наносить комбінаційний удар. Тура F2. Ну, у короля тільки один захисник. Чорні вже атакують двічі. Поле F2. Видно, як агресивно тяжкі фігури налаштовані, контролюючи по лінію. Кінь також готовий швидко включитись в атаку, а весь, можна сказати, отак от перегородити. От, стіна як. Ці фігури не грають. Вони можуть просто не встигнути на захист свого монарха. Кінь 2, король 2, ферзь F6. Контролюються лінії відкриті тяжкими фігурами. Король G1, і тут, звісно, якщо дати там декілька ходів, от сказати ферзю, от пам'ятаєш, ти там ферзь F3 грав, туди, сюди, от повертай собі три ходи. І як би що буде? Ну, буде просто кінь F3 і зайва фігура в білих і виграно. Але позиція не така, і хід за чорними, і чорні максимально енергічним способом намагаються атакувати короля. Кінь F4, всі фігури в атаку. Знову ж хотілося б якось вивести якусь фігуру, але напало. Висить слон, потрібно ходити знову слоном. Слон F1.
Далі також класний хід Корчной робить, це тура Е2. Посилення і вторгнення на другу горизонталь, в обжорний ряд. Все це захищається тактично, на слон Е2 шах і без ферзя. Кінь d2. Далі слідує удар на h3. Ну, брати не можна, тому що просто маток. Король h2, трошки руйнується захист пішаковий біля короля, кінь f4, король g3. Ну і тут, в принципі, йде вже добивання. Було зіграно кінь d3, атака на ферзя, плюс погрожують різні мати. Контрудар кінь Е4, ну просто забрали коня, ферзь висить, мат висить. Білі здались. Ну, тут ще покажу цікавий був момент, що тут можна було зіграти тура G2. Така матова зона біля короля. Слон G2 і кінь D3. От обрізаний король. І кінь з ферзем, вони дуже гарно співпрацюють проти короля. Дуже класний тандем, і зазвичай багато матів вони ставлять. Багато мотивів є тактичних з цими двома фігурами, їх взаємодії. Ну, наприклад, король H3, кінь A6, король G4, ферзь F4, заганяється в куточок і матується корольочок. Ну, такі дві партії. Якщо сподобалось, то ставте лайки.